За 2 дні до кінця ультиматуму Трампа Віткофф, його спецпосланець, зустрічається із російським диктатором Путіном. В той же час в міжнародних ЗМІ пишуть про можливі поступки з боку Росії. Як відбулася зустріч у Москві та на що готова піти Росія, щоб замилити очі американському лідеру? Уряд таки призначив Цивінського головою БЕП. Що далі? Кароль Навроцький тепер офіційно президент Республіки Польща. Чи зміниться його політика стосовно нашої держави та які в нас будуть відносини? Вітаю, мене звати Марія Шиманська. Це трьохгодинний прямий етер команди Lviv.Media та телерадіоорганізації «Телефакт». Я дякую вам за довіру і за те, що ви з нами. Прохання, якщо ви нас дивитесь на YouTube-платформі Lviv.Media, поставте вподобайку цьому відео, напишіть ваш коментар, поділіться своїми думками. Таким чином у нас з вами буде комунікація. І підпишіться на наш канал, якщо ви ще не в нашому товаристві. Такі дії допоможуть ще й тому, аби якісний аналіз та контент побачила та почула більша кількість людей. Дякую вам за довіру і за те, що ви з нами, і ми розпочинаємо наш прямий ефір. З нами наживо голова правління Інституту світової політики Віктор Шлінчак. Пане Вікторе, слава Україні! Дякую, що долучаєтесь.
Героям слава, вітаю вас.
Пане Вікторе, напевно, давайте я коротко останні новини підсумую. Так, відбувся п'ятий, вже можна сказати, ювілейний візит Стіва Віткоффа до Москви. Путін та Віткофф говорили на дві теми: війна в Україні та стратегічне партнерство між Росією та США. Про це заявив помічник диктатора такий собі Ушаков. За його словами, Путін надіслав штатам певні сигнали стосовно війни в Україні, однак їхній зміст залишається невідомим. Подібні сигнали нібито надійшли також і від президента США. Після того, як трьохгодинна зустріч завершилася, Віткофф поїхав з Кремля, з'явилася новина, що Трамп підписав указ про запровадження додаткового мита у 25% на товари з Індії. У Білому домі заявили, що додаткові мита проти Індії запроваджено через її закупівлю російської нафти. Вашингтон заявляє, що дії Москви щодо України залишаються надзвичайною і надзвичайною загрозою для нацбезпеки безпосередньо Америки. Санкції набудуть чинності через 21 день і не стосуються товарів, які вже в дорозі. У Білому домі зазначають, що список країн, які підтримують торгівлю з Росією, може бути розширено. Тож, пане Вікторе, я вірно роблю висновок, що виглядає так, переговори не були вже й такими вдалими у Москві, як це намагається подати російська сторона. Як ви бачите?
Ну, давайте спочатку дочекаємося сьогоднішньої обіцяної заяви Трампа. Він в 23:30 за Києвом збирається вийти до преси і оголосити про своє рішення. Рішення, очевидно, буде дійсно стосуватися України і Росії. Рішення, очевидно, що буде стосуватися питання останнього візиту Віткоффа до Москви. І більше того, я думаю, що вже відправляючи Віткоффа до Москви, попередньо позиція Сполучених Штатів Америки була сформульована. І ризикну тут передбачити, що поки що Сполучені Штати Америки не введуть повноцінних санкцій щодо Росії, а будуть якісь етапи щодо їх введення, розтягнуті в часі, можливо, до вересня місяця. На чому базуються мої такі там висновки чи моя інтуїція? На тому, що власне вчора, вже після обіду в Блумберзі була опублікована інформація про те, що Росія начебто буде пропонувати Сполученим Штатам Америки, щоб відбулося в Україні так зване тимчасове перемир'я, але яке стосуватиметься лише повітряного простору. Тобто, що це означає? Це означатиме, що Росія не битиме в тил України, а Україна бере на себе зобов'язання не бити по тилах Російської Федерації. Скажу відверто, це ця так звана поступка, яку нібито Росія продає Сполученим Штатам Америки, є нічим інакшим, як намагання відійти від, власне, оцих мит, які були анонсовані. Тому що, за великим рахунком, саме Росія зараз зацікавлена в тому, щоб нічого з їхніми тилами не відбулося, а вони змогли ще більше підготуватися до тих потенційних ударів, які можуть здійснюватися, наприклад, з початком наступного року.
А як ви бачите, Америка готова піти на такий крок? Ну, вона розуміє, що це, по суті, якби затягування часу.
Ну, от в цьому і полягає зараз найбільше питання. Ми вчора там з моїми колегами, політологами, міжнародниками якраз обговорювали, чи достатньо буде от запевнення Москви в тому, що таке тимчасове перемир'я є шляхом до повноцінного перемир'я, чого прагне, власне, Трамп, і який постійно говорить про ceasefire як один із найголовніших елементів переходу до мирних переговорів. Чи навпаки у Білому домі визначать, що ці так звані поступки – це таке водіння чергової кози навколо воза. І в даному випадку от в мене немає зараз жодної інформації, і, на жаль, немає відчуття, що Саме до другого варіанту схиляються у Вашингтоні. Зрештою, якби історія з тим, що рішення про мита чи санкції було ухвалено, то я не думаю, щоб Віткофф взагалі вилітав би із Вашингтону. Тобто є ще Трамп залишає все-таки маленьку квартирку відчиненою для того, щоб у Путіна була можливість продемонструвати свої наміри.
Ну, тут я просто звернула увагу на це повідомлення від Ушакова. З однієї сторони, вони кажуть, що вони це називають конфлікт в Україні, вони обговорювали, і стратегічне партнерство між Росією та США. Як може бути стратегічне партнерство, якщо ви виставляєте ультиматуми і говорите про запровадження санкцій? У мене це викликає трошки дисонанси. Чи я не в ту сторону дивлюся, пане Віктор?
Ну, по-перше, це ми чули якраз інтерпретацію саме російської сторони. Давайте все-таки дочекаємося інтерпретацію американської сторони.
Ну, тут ще теж повідомляє Axios, що має бути телефонна розмова сьогодні ще одна президента України Володимира Зеленського та президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа. І вже тоді так, можливо, буде більше інформації про цю зустріч і ці переговори. Але я би ще на одне звернула увагу, пане Вікторе, що вночі Росія пошкодила газову станцію на Одещині. Йдеться про станцію, що поєднує грецькі термінали з нашими газосховищами. Також цими маршрутами вже постачався природний газ із США та тестові обсяги азербайджанського газу. Чи не був це промовистий жест перед зустріччю Віткоффа з Путіним?
Абсолютно. Я думаю, що Росія для того, щоб прискорити якраз рішення, от найближчий день-два може ще на щось піти таке, щоб продемонструвати якраз рішучість своїх намірів. І це може бути як випробування нового якого-небудь орешника, чи ще якісь історії із застосуванням там якоїсь новітньої балістики, якщо вона в них, звичайно, є. Для того, щоб показати, що якщо Сполучені Штати Америки відкидають подібний варіант, значить, Росія може переходити до іншого сценарію. І зверніть увагу, що цей сценарій чи ці поступки, вони в інтерпретації Росії не передбачають закінчення війни. Тобто історія, повторюсь, із так званим оцим повітряним перемир'ям – це не зупинка воєнних дій.
Це треба усвідомлювати і це треба розуміти.
Ну, вони можуть чисто теоретично припинити обстрілювати українські міста, але тим не менше тиснути на фронті. Ну, якби, це ж одне інше не відміняє.
Абсолютно.
Ми говоримо, Трамп взагалі-то вимагав 30-денне всеосяжне перемир'я. Ми погодилися на 30 днів повної тиші і в небі, і в суші, і на морі. А Росія зараз от має таку якби варіант напівпігулочки, каже, давайте ми припинимо обстріл з неба. Тому що і їм цей обстріл невигідний, тому що ми теж даємо удари у відповідь, ми бачимо, як горять їхні НПЗ, як в них дорожчає пальне, які вони несуть збитки. Таким чином вони собі хочуть теж захистити і себе.
Ну, вони при цьому ще й вирішують тактичну історію з тим, що не вводяться мита принаймні до кінця року. І ця вся історія пахне лише одним, що росіяни намагаються обвести Трампа навколо пальця і в чергове накидати мільйон інших варіантів для того, щоб втопити саму сутність цього конфлікту і саму біду, яку, власне, затіяла Росія у 2022 році. Ну, як кажуть, заговорити так свого супротивника для того, щоб він навіть вже не головою не усвідомлював, що від чого, власне, відштовхувались від самого початку і до чого це призвело.
Напередодні... Прошу вибачення.
3 години розмов із Віткоффом говорять про те, що розмова точилася досить таки тривалий період. Це означає, що Віткоффа ретельно, ну, як кажуть, обробляли для того, щоб він доніс інформацію і переконав, власне, Трампа, як один із людей, які знаходяться в його найближчому оточенні, так, щоб Росія не виглядала в цьому рішенні як сторона, яка програє.
Тут напередодні цієї зустрічі Financial Times вийшов з матеріалом про те, які санкції може запровадити Трамп, якщо Путін не виконає ультиматум до п'ятниці. Здається, цей матеріал вже потрошки втрачає актуальність, але ви добре кажете, треба почекати реакції американської сторони на цю зустріч, що скажуть у Білому домі. Але в мене в цьому контексті, пане Вікторе, до вас питання. Якщо зараз Білий дім запроваджує санкції проти Індії, яка наступна може бути країна, яка споживає російську нафту? Бразилія?
Ну, давайте почнемо з того, що оголошена історія про запровадження санкцій і запровадження мит щодо російського газу – це в першу чергу апеляція до Китаю.
Тобто, насправді, історія російсько-української війни – це тло для безпосереднього діалогу по лінії Сполучені Штати Китай. Про це ж вже написали всі, кому не лінь, і це так і є, тому що глобально Сполучені Штати Америки визначають своїм стратегічним супротивників Китай. І історія з війною в Україні дозволяє зараз вийти на такий прямий діалог і побудувати ну, таку лінію поведінки по відношенню до Китаю, тому що Китай допомагає фінансувати фактично через нафтові гроші Росію, допомагає товарами подвійного споживання, допомагає фінансово, власне, вливає в Росію гроші. Все це дає можливості для того, щоб говорити з Китаєм з більш таких серйозних позицій. І історія з Індією, насправді, це історія про те, що Індія не дослухалася до цих погроз, які звучали з Білого дому. Відповідно, продовжила купувати російську нафту і відтак отримала ще 25% додатково до тих мит, які були введені раніше. Що стосується Бразилії, з Бразилією та сама історія, але Бразилія останнім часом якраз демонструвала, що вона готова якимось чином прислухатися до порад і Білого дому, тому що вони, мовляв, хочуть зберегти оцей баланс. І, власне, подивимося, наскільки зараз Бразилія проголосить про ці свої наміри. Це ж треба розуміти, що глобальна політика і, власне, взагалі політика – це концентрована економіка. Тобто тут через економічні зв'язки дуже багато можна дьоргати за ті чи інші ниточки.
Пане Вікторе, то я так розумію, що Трамп вирішив спочатку накласти мита на індійські товари додатково, а не на китайські, щоб зробити попередження Пекіну.
Абсолютно.
І рано чи пізно ми дочекаємося також іще плюс мита на китайські товари, якщо не буде реакції.
Ну, по-перше, якщо не буде реакції, по-друге, команди там очільників Китаю і Сполучених Штатів Америки зараз ведуть активні підготовчі процеси щодо організації візиту президента Сполучених Штатів Америки. Він про це, до речі, заявив, що він отримав запрошення відвідати Китай на початку вересня. Все це є підготовчою такою роботою до зустрічі Сі Цзіньпіня і, власне, Трампа можливо, на території Китаю, можливо, цей візит може бути перенесений, про що також є великий ризик.
МЗС Китаю вийшло з заявою про те, що Росія та Україна вже розпочали переговори, зробивши важливий крок вперед. Поточний процес врегулювання кризи досяг критичного моменту. Як трактувати це повідомлення?
Ну, я думаю, що тут це в тому числі посилення позиції Росії, яка, власне, запропонувала модель, яка не вирішує питання війни.
Тобто це просто як ще один плюс до аури кремлівського диктатора, якщо вона в нього така ще є.
Ну, ви знаєте, Китай же ж грає також досить цікаву роль від самого початку війни. Він, ви пам'ятаєте, що в 22-му, 23-х роках виступав своїми мирними ініціативами, але вони дуже були схожі на те, що, мовляв, ми за все добре проти всього поганого. Насправді, підштовхуючи і Росію, і Україну до того, щоб зберігався статус-кво, війна продовжувалась. І чому це відбувалося? Тому що Китай не в цій ситуації заробляє бали і з однієї, і з другої сторони. З однієї сторони, вимотуючи ресурси Заходу, військові ресурси Заходу, з іншої сторони, надаючи посилення, суттєве посилення Росії. І, звичайно, ще плюс до цього, маючи економічний зиск від дешевої нафти, яку він купує на російських ринках. Тому не треба розглядати тут Китай як країна, яка там дуже хоче одночасного завершення війни, тому що багато речей вона втратить. Зараз для неї це регіональний конфлікт, це конфлікт, який, повторюсь, поки що більше висмоктує соки із, власне, Заходу, ніж шкодить Китаю. Тому тут треба з цієї точки зору розцінювати позицію офіційного керівництва.
Пане Вікторе, як ви бачите, в найближчі 2 дні, коли завершується термін цього ультиматуму від американського президента, щось може помінятися, щоб все-таки Трамп був більш жорсткіший до Росії?
Ну, повторюсь, я ж не Ванга, знаєте, в 5 чи 6 січня я там робив розклади помісячно, і вони насправді плюс-мінус десь співпадають. І я там написав, що липень-серпень – це вихід на меморандум, в якому, очевидно, будуть брати участь країни глобального півдня і Сполучені Штати Америки. І як ми бачимо, зараз ми до цього меморандуму досить таки близькі.
А кажете, що ви не Ванга.
Але при цьому я не можу сказати от в такій короткостроковій перспективі, чи цей меморандум спрацює. У мене відчуття, що він не спрацює. Росія завжди порушує на наступний же день ті домовленості, які вона ухвалює там сьогодні. Тому війна, на жаль, буде продовжуватися. До кінця року я не бачу якихось оптимістичних прогнозів, крім як продовження такої гострої фази війни.
Пане Вікторе, а на ваш погляд, Сполучені Штати Америки зараз більше зацікавлені в тому, щоб зупинити війну, чи все-таки, щоб затягнути Росію до своєї орбіти?
Я думаю, що ілюзія затягнути чи відтягнути Росію від Китаю, вона вже сплинула. Я думаю, що саме це спровокувало і гнів, і реакцію Трампа, яку ми спостерігали останні там 3-4 тижні. Саме це був великим чинником, а не те, що там суб'єктно Трампу не сподобались якісь дії Путіна. Підсумовуючи, скажу лише одне, що Росія навіть факт проведення перемовин завжди використовує як частину гібридної війни. Тому всі ці вкиди, всі ці заяви, які ми будемо спостерігати протягом нинішнього дня і, мабуть, найближчих двох днів, треба дуже фахово аналізувати і не впадати як у велику ейфорію, так і не копати помиральну яму, коли ми щось там почуємо те, чого нам не подобається.
А нам своє робити, підтримувати сили оборони, якщо не в силах оборони, і, знаєте, вірити в нашу перемогу, бо інакше можна зійти з розуму.
Абсолютно.
Пане Вікторе, дякую вам, що були з нами. Спасибі за ваш час та аналіз.
Дякую за запрошення.
Нагадаю, з нами був Віктор Шлінчак, голова правління Інституту світової політики.